Сьогодні прийшов час чистити буржуйку, тож поговоримо про неї, про опалення, про те, чому ми палимо буржуйкою, але не старою нашою пічкою, її плюси і мінуси. Та також розповім лайфхак, як зробити температуру не такою гарячою, як вона видає для нашого приміщення. Почнемо з мінусу, який мені не подобається. Те, що потрібно вигрібати попіл руками. Тобто тут немає такого ємності, яку можна вийняти і викинути. Потрібно все це вичищати, а тут достатньо багато попелу збирається. За ніч тут ще не все згоріло. Ми підкидували дрова ввечері, і ось на ранок, зараз 10 ранку, маємо такі ще недогорівші рештки. Так, ось в мене повне відро, і тут ще є десь на пів відра цього попелу. Є пилососи, які можна купити, і спеціальний він йде для пічок, можна це все швиденько ним зібрати, але ми ще не купляли. Не знаю, чи будемо купляти, поки вигрібаємо це все вручну. Далі сміття на полу збираю на підлозі звичайним пилососом. І ще сьогодні Саша буде чистити димохід. Димохід, якщо хорошо працює, якщо він чистий, то запаху від неї під час роботи немає. Але є один нюанс. Потрібно її відкривати тоді, коли вже там внутрі немає активного горіння всередині. Тоді дим не кидає сюди в хату. Також при першому розпалі її необхідно розпалити бажано на вулиці, для того, щоб зовнішній шар, яким вона покрита там якоюсь речовиною, і ця фарба, це все, щоб воно вигоріло, її потрібно добре просмажити. <laughs> Її потрібно добре протопити і бажано на вулиці, тому що вона має свій такий специфічний запах і він вивітрюється достатньо довго, якщо її не розпалити спочатку на вулиці. Це така спеціальна?
Да. Спеціальніше не буває.
Бачиш?
Да.
Її.
Так.
І ти тоді покажеш, що тут утворилося внаслідок використання.
Давай.
Ми візьмемо нову, поставимо, а цю на заміну. Це на чому це ти там чекав? Ну, не можу сказати, Лена, що вона грязна.
Не така вона вже і прям чистенька.
Правда?
Угу.
Чистенько.
Це за скільки?
Ну вже трохи, бачиш, почало налипати.
Да. Це за скільки часу воно це нагоріло?
За місяць.
За місяць?
За опалювальний сезон залипло повністю. Ось тут не було простору. От, диви, легенько налізло.
Перевірили, вам показали, та й цепляємо її назад.
Контроль має бути.
Ця пічка в нас не працює. Вона повністю зруйнована, багато в ній дірок різних, щілин, шпарин. І наверху там також цей димохід, що йде, він вже розвалений. Ми вирішили її не реставрувати. Це б зайняло значно більше зусиль, часу, коштів. От, ми вирішили просто купити булер'ян. Він набагато швидше розпалюється, гарно тримає тепло і економить, мені здається, просто час. Обов'язково задля безпеки булер'ян має бути встановлений на негорючих матеріалах. У нас тут під ним лежить плитка, а під плиткою ми ще підкладали ОСБ. Також на стінах поруч не має бути нічого, що може загорітися. І ще отут під трубу ми ставимо відро, щоб інколи, коли сипеться там щось з труби, воно буває гаряче, так, щоб там нічого не попадало на підлогу. І будемо розпалювати.
А ти його підготувала?
Я накидала туди бумажки, почистила, накидала туди бумажки, поставила трошки дрова.
Почистила.
Дрова в нас сухі, ясен, дуб. Чим якісніші дрова, тим буде краще працювати буржуйка. Сосна, там якісь ще смолянисті види порід деревини, вони будуть відкладатися на
Димоході.
димоході. Він буде забиватися і потім тяга зменшується, і це небезпечно. То краще дрова брати твердих порід. Буржуйка доволі вмістка. От, можна запихнути велике бревно, але коли воно великий об'єм, воно погано горить. На ніч може і добре, повільніше собі там воно горить, тліє і така помірна температура. А якщо хочеться, щоб було одразу і швидко тепло, то ось такого розміру дрова саме те.
Нам її взагалі вистачає для обігріву всієї хати. Так, навіть в веранді в нас тепло. Розпалюємо, беремо балончик газовий. Він пішов.
Відкрите піддувайло, от там починається.
Вона аж гудить.
Да.
Але коли наступний раз підкидати дрова, нам потрібно, щоб всі вигоріли, для того, щоб не кидалося до диму.
Перше, що ми були купили для пічки, це засіб немеханічної чистки димоходів.
Да, ми його закидаємо тоді, коли дуже добре розгориться вже дрова. Коли хорошо прогріється весь димохід, береться там десь плюс-мінус, я кидаю майже столову ложку.
От. Другий засіб, то, що рекомендували вже професійно використовувати вітаміни для дров. Покращує якість горіння. Вони більш вже запаковані, нічого не треба розпаковувати, пакетик кинув і все, і воно собі там згоріло.
Пише, що при кожній закладці нових дров додають. Але ми так, то кидаємо, то не кидаємо. Валер'яном цим ми користуємося вже другий рік. Ми їм задоволені. Є нюанси, кажуть, що ними не можна нібито опалювати жилі приміщення через те, що він дає дуже високу температуру. Але є один секретик, <laughs> яким ми користуємося для того, щоб зробити його температуру комфортною. Але для того, щоб зробити те, про що я говорю, необхідно дочекатись того, щоб він повністю розігрівся і внутрі було гарне горіння. Так, показую, як я це роблю. Засипаю цю суміш. Тримай.
Беремо папірець, десь таку неповну десертну ложку в папірець загортаємо, відкриваємо.
Відкривай. Не кину. О! Вон це пакет. Відкрито, дима немає. Хай трохи погорить.
Коли воно гарно розгорілось, ми закриваємо.
Піддувайло.
Так, заслоночку закрили. І лайфхак <laughs> обіцяний. Для того, щоб зменшити горіння ще більше, у нас є такий <laughs> спеціальний, як це, <laughs> додатковий, так.
Шибер.
Прислоняємо просто листочок
Він не падає, бо тяга його прижимає, а отвір можете регулювати <laughs> за власними розсудом.
сюди до входу. Да. Маленька дирочка залишається. Да. Температура її зменшується.
Тліє майже всю ніч. Вранці ти встаєш, там жар, ти просто можеш підкинути свіжі дрова і знову буде активне горіння.
От таким чином ми контролюємо температуру.
Займання.
<laughs> Дякуємо, що додивились наш відосик. До зустрічі! Всім гарного тижня!